Всім привіт, сьогодні Анюта. І я зробила тут вот таку. Там є конфетки, а всередині якийсь сюрпризик. Що, найду. О, вот така игрушка. <laughs> Во. Бачите? А Рома своє ж. Якось- Він, він завжди копірує. Прикиньте. Вот таку штуку.
Значить, я теж так буду робити, як ти.
З- Якщо ти будеш копірувати, то значить е, е, тобі буде е, неприятно, коли твої друзі копірують, к- що ти робиш. Вам теж неприятно, коли хтось копірує ва- з вами, що ви ліпите?